Що виявилося складним для тебе?
Останнє я повторювала словотвір і орфографію. Для мене складною є тема лексики, тому що я не знаю, можливо, дадуть слова стилістично забарвлені.
Повторюють матеріал і готуються до тестів, розповідає вчителька української мови та літератури Ольга Омельченко.
До мультипредметного тесту ми готуємося, починаючи з п'ятого класу, оскільки повторюємо матеріал з п'ятого по одинадцятий клас, дивимося вебінари, блоги, відеоуроки Авраменка, наприклад.
По той бік екрану одинадцятикласниця Юлія Євтушевська. За майбутню спеціальність дівчина обрала українську філологію. Говорить, на такий вибір вплинула вчителька, стала взірцем. А тепер разом готуються до іспитів і вже пройшли пробне тестування на сайті.
сто сімдесят, сто вісімдесят три і найнижчий результат в мене був з математики сто сорок, тому що я до неї не готувалась, бо вищий навчальний заклад, в який я планувала вступати, не вимагав математики. Зараз почала займатися з репетитором.
І Юля, і Ольга Олександрівна говорять, мультипредметний тест з української нескладний, якщо готуватися.
Наприклад, завдання п'яте, на другий склад падає наголос у слові, наприклад, начинка, випадок, дрова, загадка. І слово русло падає наголос на другий склад. Тобто завдання не складне, якщо діти вивчали орфоепію, правильне наголошування слів.
Демонстраційні варіанти національного мультипредметного тесту вже є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Нині порядок проведення таких іспитів розробляють. Що відомо на сьогодні, телефоном розповіла проректорка з питань зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти Наталя Лісова.
Буде проходити десять днів, щоденно по дві сесії. Ми вже у кожній області вже продумали і в яких населених пунктах будуть пункти тестування, і тому ми вже на сьогодні маємо таку мережу.
Зі слів проректорки, час написання мультипредметного тесту збільшили до ста двадцяти хвилин. Він міститиме завдання із трьох предметів – української мови, математики та історії України. У травні потенційні учасники мають підтвердити своє бажання складати тест. Відбутися він має в липні. Міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет розповів, реєстрацію на тестування можуть продовжити.
Але у нас буде ще одна, ще одна спроба в червні місяці. Ми дамо всім тим, враховуючи воєнний стан, враховуючи те, що багато дітей перебуває, в тому числі і батьків, в стресовому стані. Ми дамо можливість нашим дітям для продовження навчання саме в Україні пройти ще одну спробу по реєстрації.
Правила вступу абітурієнти мають уточнювати у закладі вищої освіти, в якому хочуть навчатися, додала Наталія Лісова. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.